Для того, щоб почати працювати з доставками, потрібно відкрити особисту зміну кур'єрові, або він сам це може зробити. Як бачите, він нічого не може робити, тому що в нього немає прав, тому що він кур'єр. Блокуємо його сесію та переходимо на адміністратора. Тепер давайте спробуємо створити доставку. Нам з'являється список гостів. У нас їх двоє. Це тест Ярослав. Давайте створимо нового. До речі, якщо пропустити, то замовлення створиться без гостя. І якщо ви потім захочете все-таки створити в самому замовленні, він не збережеться. Натискаємо «Новий гість». Мінімальні дані – це ім'я. Нехай буде Сергій. Номер телефону. Так як це доставка, нам потрібно вказати вулицю. Тут також є пошук. У нас їх декілька. Давайте Сверстюка нехай буде. Будинок п'ятнадцять. Всі інші дані не обов'язкові. Час доставки. Пам'ятаємо, що у нас він зміщується на годину. Ми його можемо редагувати. Причому редагувати можемо е, в залежності від завантаженості кухні. На даний момент в мене немає замовлень, так? Тобто на дванадцяту. Тобто все буде вчасно. Або можна обрати простий режим. Ну, ми змінювати дані не будемо. Далі. Можна вказати відразу кур'єра. Можемо це зробити потім. Давайте перейдемо на склад замовлення гостя. Тут ми робимо замовлення гостя, тобто нехай буде там салат Цезарь і картопля фрі. Також можемо щось додати з бару, наприклад, Кока-Кола. Далі. Кнопка поза чергою вивість, виведе на сушеф, якщо він є. Максимальний пріоритет, що це дуже швидко потрібно приготувати. Проблема. Це якщо е, гість проблемний. Тобто, типу, у нього негативний став був е, відгук, чи, можливо, щось з ним не те.
Коли у нас замовлення готове, можна натиснути кнопку «Готувати». Ми повертаємося на екран перегляду замовлень, де ми бачимо замовлення наше, яке готується, час, на який потрібно доставити, адресу, кур'єра поки немає, тому що ми ще не знаємо, хто поїде, клієнт, коментар до замовлення, до доставки і суму. Ми можемо відредагувати, наприклад, коментар до замовлення. Ось він. Там напишемо швидше. Натискаємо «Зберегти». Ось так він тепер відображається.